Майкл Бьюрі закриє свій хедж-фонд до кінця року, визнавши, що не розуміє сучасного ринку. Michael Burry – американський інвестор, менеджер хедж-фонду, засновник хедж-фонд Scion Capital. Його слава прийшла під час фінансової кризи 2008 року. Бьюрі одним з перших передбачив крах ринку іпотечних кредитів для позичальників з низьким кредитним рейтингом. Коли ринок рухнув, Бьюрі заробив собі та фонду сотні мільйонів доларів. Ця історія лягла в основу бестселера Майкла Льюїса «The Big Short» та оскароносного фільму «Гра на пониження». Причини закриття фонду, виходячи з його листа інвесторам від 27 жовтня: незгода з ринком і бульбашкою AI, втома від тиску та помилок, плани на майбутнє. Ця новина викликала хвилю спекуляцій. Одні бачать у ній сигнал про крах AI-бульбашки, інші – просто втомленого генія, який іде на спокій. Ринок поки реагує стримано, але ставки Бьюрі часто виправдовувалися з затримкою.